Побратими, посестри, дорогі всечесні отці, сьогодні в цей день є днем тих мужніх героїв, за яких ми сьогодні тут стоїмо, тут і в тилу, і в центрі України, і там на передовій здійснюємо ту роботу, яка потрібна для укріплення їхнього морального духу, для підтримки їх матеріального становища. Але це говорить про те, що це єдність нашої держави, кожного українця, який вкладає себе заради нашої спільної перемоги. На жаль, важкими втратами, адже ми кожного дня маємо жахливі сповіщення, які рвуть просто душу, тому що це молоді хлопці, бо герої, які віддали свій останній стукіт заради нашої перемоги. Але водночас ми пишаємося їми. Пишаємося, тому що цей подвиг назавжди ввійде в історію української нації як нескорених, нескорених, яку ворог нам обіцяв якихось нещасних 3 днях, ще скількись він там обіцяв, але ми вже стоїмо понад 600 днів. Це говорить про силу духу кожного українця у тих справах, які ми робимо тут, у тих речах, якби казалося дрібницях, але ці дрібниці складають наше спільне військо, тому що там на війську не є якісь супергерої, там на війську є прості хлопці, які прийшли з сіл, які прийшли, покинули свою роботу там за кордоном, будівництво або ще якусь працю, яку вони там мали, але прийшли сьогодні боротися за свою неньку Україну, за свій український народ. Тому і народ сьогодні з своїм військом. Церква також сьогодні зі своїм військом заради нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!